Серце людини. Ця розширена частина – це основа серця і внизу верхівка. Вскритий, зрізаний. Значить, оце ви бачите стінку. Така товщина стінки правого шлуночка. З правого шлуночка виходить ось судина, якою починається мале коло кровообігу. Судина зветься легеневий стовбур, десяткою позначено. Так. Далі. Міокард робить випини. Четвірку знайшли всі. Бачите? Оці випини – це сосочкові м'язи. Шість всі знайшли. Це стулка тристулкового клапана. Значить, такі три стулки є в цьому клапані. Вони в даному моменті вільно звисають вниз, тобто відкритий клапан. Ну, а тут не видно, от на такому рівні у судині є ще півмісяцеві клапани в легеневому стовбурі. Так. Праве передсердя сьоме. Восьме. Праве вушко. Що таке вушко? Це частина передсердя. Вушко теж має всередині порожнину, значить кров заповнює все передсердя, в тому числі і вушко. Просто природа використала це вільний простір і надала передсердю такої форми. В праве передсердя впадає верхня порожниста вена. Подивіться, ось шістнадцять. Вона трошки зім'ята, бо дуже тонкостінна. І нижня порожниста вена. Нижню порожнисту вену обрізали при самому передсерді. І ви бачите, поверх верхньої нитки то темніє отвір, великий отвір. Ото нижня порожниста вена обрізана. Так. Таке ж вушко має і ліве передсердя, тільки тут воно дев'яткою позначене. Це ліве вушко. Двійка – це лівий шлуночок, тільки він вже не вскритий. Придивіться, ось тут так невеликі борозни йдуть в такому напрямку. Це по міжшлуночковій перегородці Коронарні, гілки коронарних артерій. Самі ж артерії коронарні в борозні між передсердями і шлуночками, отут сховані, прикриті жировою сполучною тканиною. Так. Далі. Із лівого шлуночка виходить, виходить аорта. І ось вона появляється вже, прямує вверх. Ця частина аорти зветься висхідна аорта, одинадцятим позначена. Далі аорта йде горизонтально, це так звана дуга аорти, дванадцятим позначена. І потім повертає вниз аорта. Це низхідна аорта. Низхідна дуже довга, тому її тільки початок, а далі обрізано. Від дуги аорти відходять три великі артеріальні гілки. Тринадцятим позначена плечоголовний стовбур або безіменна артерія. Плечоголовний, значить, і верхню кінцівку живить, і голову. Друга посередині артерія – це ліва загальна сонна, значить, тільки до голови несе кров. І п'ятнадцяте ліва підключична артерія. Запомнити треба ці артерії, бо якщо це серце взяти ось таким чином розрізати, отак, пополам, то буде ось така картина. Тут чітко можна порівнювати товщину стінки правого шлуночка з товщиною стінки лівого шлуночка. Добре видно, що лівий кілька разів товстіший від правого. І перегородка міжшлуночкова така ж товста, як і лівий шлуночок. Як думаєте, чому вона не може, щоб не пропускати кров, вона ж може бути і тоненька? Чому вона така товста?
Тиск.
Що?
Високий.
Де?
Ну, надходить через неї.
Уступала лівому шлуночку міжперегородкова шлуночка, е, стінка, перегородка. Якби хоч трошки уступала, то при скороченні шлуночка вона б прогиналася в бік правого шлуночка і, значить, витискалася б кров з правого шлуночка, а в лівому б багато крові залишалось би. А це недопустимо. Треба, щоб однаково вижималась вся кров із серця в судини. Ось чому перегородка міжшлуночкова така товста.
Бачите, праве передсердя. Дуже добре видно, що стінка його тоненька, напівпрозора навіть місцями. Так, видно, смужки такі темніші, це значить товстіше. Оці смужки утворюють гребінцевий м'яз. Тобто у правому передсерді міокард зветься гребінцевим м'язом. Не плутати з гребінцевим м'язом, який ви вчили з м'язів стегна, медіальну групу. Там це був посмугований м'яз скелетний, а тут міокард зовсім інше. Просто одна й та ж, така ж назва. Ось в отвір звисають стулки клапана тристулкового. Він біліший трохи. Один дос-, притискається до перегородки, другий чуть нижче вісімки розташовується, і третій ось частково зрізаний. Бо зріз вже робили. Сосочковий м'яз до цього стулкового м'яза кріпиться, до цієї стулки кріпиться сухожилковими нитками або хордами. І тут такий же самий в лівому бачимо сосочковий м'яз, сухожильні хорди піднімаються вверх і кріпляться до стулки. Тільки що тут уже двостулковий клапан. Одну стулку бачите тут, а друга прижата до стінки самого шлуночка. Аорта, ось зрізана, кусок аорти бачимо, і в ній один із півмісяцевих клапанів. Зверніть увагу, ця частина аорти розширена, де клапани. Це розширення зветься цибулина аорти. Повторили. От таким чином зрізали серце пополам. І дивимося зверху на верхню, тобто на основу серця. Тільки що судини, а, аорта і легеневий стовбур коротко зрізано. Тут довго, а тут коротко при самому серці. Що ми бачимо? Зрізана верхня частина стінки передсердя, щоб, для того, щоб було видно, що на дні передсердя містяться клапани. Ось двадцять один і двадцять. Тут, а тут сімнадцять. Ну, інші стулки не позначені, тому я не назву тільки. Значить, оце стулкові клапани. Дивимося. Так? Оце, оце у нас праве передсердя, оце ліве передсердя. Тут Двостулковий клапан. Бачимо обидві стулки двадцять один і двадцять три. А тут одну із трьох стулок, сімнадцять позначена, друга не позначена, і вверху там третя стулка. Так. Від аорти відходять, від аорти відходять коронарні артерії. Ось одна п'ятіркою позначена, ось друга шісткою. Червоний колір – це артерії. Вони оточують отак по борозні йдуть між передсердям і шлуночком і, розгалужуючись, живлять стінку серця. А після проходження капілярів кров збирається у е, вену. Непарна вена серця, ось вона. І ця вена закінчується синусом дванадцять. одинадцять – це вена, а це вже розширення, яке зветься синус. Воно впадає в праве передсердя, отут видно. Темніє, темно-синій кружечок, то місце впадіння синуса в праве передсердя. У аорті і в легеневому стовбурі бачимо по три півмісяцеві клапани. От все. Дивіться.